Всім привіт, всіх вітаю, всім доброго здоров'я. Зараз я знаходжусь на природі, в лісі. Початок весни. Сьогодні у нас сонячний день, і природа потихеньку прокидається після зими, зимової спячки. В цьому році потепління прийшло раніше, вже плюсова температура на вулиці. Гуляти на вулиці дуже класно. Вже і птахи потихеньку прокидаються, починають співати. Весна. Да, воно більше, знаєте, таке свято в житті. Це не Новий рік і не дні народження, а весна. Весна після зими. Це таке побачить. Мабуть, треба вивчати високу поезію, щоб це все оцінити і зрозуміти. А я приїхав на своє секретне місце в лісі. Я полюбляю тут бути наодинці, відпочивати від міста. Тут спокійно. Не знаю, зразу якась асоціація, мабуть, з фільму жахів про маньяків. Але ні, ні. Е, маньяків тут немає, бо тут люди не ходять. Тут така природа файна. Потрібна природа для людини. М-да. Починаю думки транслювати. Яка перша думка лізе в голову. Тут я відпочину, тут має бути медитація. Буду я думати, мислити.
Слухати лісову тишину. Уже потроху навіть і дятли стукають в дерево. Ну, пташки є, потроху є. Комах ніяких зараз ще немає. Нікого ще не зустрів. Так. О. Цей телефон положив на гілку дерева. Тепер у мене дві вільні руки. Ну, треба голосніше говорити, мабуть. Бо я без мікрофона. Генерація думок в лісі. Це я жартую. Недавно з прочитаних моїх книжок це Стус. Збірка його віршів. Це поезія. Мені поезія дається дуже складно. Начебто такі віршики. Але там кожне слово, як би його сказати, є над чим думати. Кожне слово це, ну, багато щось, чого символізує, і треба дуже думати, ми, дуже мислити. О, а воно так і краще. Це я жартую. Да, тут тишина. А от скоро будуть пташки з'являтися, то ще круто буде. Ну, один мінус — це комахи. Літом, початок літа тут неможливо, тут дуже багато комарів. Їх щось останнього часу дуже багато.
Так. Я сюди на велику заїжджаю. Так, це мій велик. Бо пішки сюди йти дуже довго. А на велику воно і швидко, і круто, і файно. Так, телефон начебто тримається. Ну, мабуть, треба зробити ще якусь вставочку. Не знаю. Весна — це дуже добре. Природа, ліс. Все, тоді, мабуть, до зв'язку.